Вірш про подяку Господу. Чи дякуємо Господу за все, коли журба, коли важка дорога? Чи, може, нарікаємо і вже не хочемо йти тоді за Богом? Чи дякуємо Господу тоді, коли провадить нас через пустелю, коли душа опалена вогнем ворожих стріл, що вп'ялися у спину? Чи дякуємо Богу у той час, коли у душу холодом повіє, з очей гірка покотиться сльоза, і коли нас ніхто не розуміє? Чи дякуємо Господу в момент, коли нема надійної опори, здається, що життя розбите вщент? Чи ми тоді в душі із Богом спорим? І шукаєм легшої стежини поза тим, і хрест важкий з плечей своїх скидаєм. Не хочемо змиритися із тим, що Бог у нашу долю посилає. Так, дуже важко дякувати тоді, і ще важче нам прийняти Його волю, коли промчався вихор у житті і серце розривається від болю. Та кожному із нас нам даний хрест, щоб ми його без нарікань пронесли, могли з ним на спасіння пройти тест і мали доступ до осель небесних. Тож хай хвала не спиниться Христу, коли проблеми виростуть, як гори. Подяка Богу, якір кораблю, не дасть потонути у хвилях моря. Навчимось дякувати Богові за все, хоч дуже важко, хоч і через сльози. Нам Дух Святий гарантію дає, що проведе нас через усі грози. І стихне біль, і просвітліє шлях, і радістю заміниться тривога, і спокій розділиться, мов ріка, як навчимося дякувати Богу. Слава Господу!